У гнізді звична рутина. Одарка засиділась, навіть потягується, пора б на перезмінку. Дядьки якісь нелеляківські йдуть, обговорюють, що в нашому селі встановили камеру, камеру для спостереження за лелеками. Цікаво ж.
Там камеру поставили. Тут той Грицько. Ну, в інтернеті бачив, велика Грицько.
Кожен поспішає в своїх справах, у гнізді залишаються завжди лиш пташенята та горобці, і хтось із батьків постійно пильнує за пташенятами. А от і Грицько прилетів, привіталися. Не знала Одарка, що за сюрприз він припер своїм пташенятам. А колись писали «Не стій під стрілою». Поки пташенята були маленькі, батьки приносили їм дрібну їжу – черв'яків, п'явок, потім перейшли на жаби, але цього разу Грицько таки перестарався. Не переживайте, пташенятам нічого не загрожує. Це вуж.
Його ми досить впевнено впізнаємо за чорною спиною і черевом, посмугованим чорно-білими смужками. Щоправда, звичних нам жовтих плям на голові майже не видно. Видно, коли Грицько знерухомлював цю змію, він пошкодив голову. Складно пташенятам по-чесному поділити цю здобич. Щоправда, той, у кого голова, має перевагу, адже йому ковтать за лускою. Їсти – це теж робота. Потомились. Ті, у кого змія вже в горлянці, навіть полягали. Грицько обрав позицію стороннього глядача, не втручається. Нехай його діти тренуються і готуються до суворих умов життя в дикій природі. Той, хто вхопив голову, впевнено реалізовує свою перевагу, а хвіст переходить із дзьоба в дзьоб. Скільки ж триватиме ця епопея поїдання вужа?
Потомилися всі. Лише той, хто претендує на хвоста, не заспокоїться ніяк. Видно, розуміє, що йому дістався не такий вже й ласий шматок. І то ще й не дістався. Раптом голова, а разом з нею й стратегічна перевага, перейшла до іншого пташеняти. Все ж втома дається взнаки, пташенята поступово знесилюються, все менше і менше віддають енергії боротьбі, боротьбі за вужа. Все ж втома дається взнаки, пташенята поступово знесилюються, все менше і менше віддають енергії боротьбі, боротьбі за вужа.
Уже майже півгодини триває внутрішньовидова боротьба за існування у гнізді Грицька. Пташенята, перебуваючи в безпеці, цілком можуть присвятити себе цій внутрішньовидовій конкуренції, поки батько, демонструючи всі свої принади і спереду, і ззаду, оберігає їх. Повагом прогулюватись повз гніздо можна лише з протилежного боку дороги. Про це добре знає Павло, він їх сусід. Здається, пташенятам вужа не здолати. Знесилені заснули. Лиш Грицько не спить, а періодично поглядає, контролює небо. Минула вже ціла година. Навіть Грицько задрімав. Двоє пташенят, здається, втратили надію, втратили інтерес до здобичі, а третє тихцем-тихцем лежить і намагається перетравити передній кінець тіла вужа. Хвилюватися через стан здоров'я того пташеняти, в якого із дзьоба стирчить пів змії, не слід. У птахів гортань не такої будови, як у нас, вона легко розтяжна, тому їм дуже складно подавитися. Стоячи потягуватись ми ще не вміємо, то хоч лежачи витягнемо лапки.
Минуло вже півтори години, як Грицько притяг вужа. Скоро вже й перезмінка. Де ж це мама, де ж Одарка? Лиш вона зможе навести порядок у хаті. І що ж це таке? Чим це діти бавляться? Ох, і цяцьку батько приніс. Грицько, варту здав? Краще вже лети. Пошукай дітям щось людське, чи то лелечаче. А з цим неподобством що робить? Треба б і малих погодувати, так наче й їжа є. Годувати, не годувати. Одарка поводиться так, ніби у неї немає великого досвіду полювання на змій. Краще вже дітям дати щось нормальне, звичне, смачненьке, те, що легко вміщується в шлунку і нормально проходить через стравохід, а не оце все.
Нарешті у лелечат з'явилась порція здорової і смачної їжі. Двоє за неї вхопилось, а от третій, той, що зайнятий вужем, нарешті отримав шанс. Він виявився поза увагою своїх конкурентів. Використає він його сповна? Подолає він нарешті цю змію? Хвіст все ближче й ближче до горлянки. Останні двадцять сантиметрів найскладніші. Та в той же час в Одарки звільнилось місце в шлунку. А отже і змінились погляди на цей світ. Пора навести лад у хаті, а пташенята, щоб не сварились, вирішимо проблему радикально. Замалий ти ще до змій, займайся п'явками і черв'яками. Те, що лелеки поїдають змій, річ відома. Неодноразово були і фотографії, і відео, і до нашого гнізда минулого року Грицько приносив вужа. Але все ж таки ці плазуни відіграють у харчуванні лелек далеко не таку важливу роль, як у інших спеціалізованих хижаків. Найвідомішим змієїдом в Африці є птах-секретар. Та й в нашій фауні є хижий птах, що спеціалізується на зміях. Його так і звуть змієїд.
Змієїд лелекам не родич. Він належить до зовсім іншого ряду, до соколоподібних. Занесений до Червоної книги України рідкісний птах. В Національному природному парку Пирятинський він зустрічається, але місце його гніздування нам невідоме. Історія з вужем добігає кінця. Так, дивитись життя птахів без прикрас не завжди просто. Історія з вужем добігає кінця. Грицько таки зробив висновки. Більш таких великих екземплярів він не приносив. Але від змій не відмовився. Та й Одарка до нього приєдналась. Видно, їй сподобався вужик. І, схоже, наші лелеки не зупинилися на вужах. Однак, чи не занадто шокуючі для вас такого роду відео? Прошу повідомити про ваші враження.